Доброго ранку, шановні наші друзі, наші глядачі. І знову ми з вами вівторок, 11 година ранку, на школі по здоров'ю з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом вищої категорії Бойко Павлом Петровичем.
Доброго здоров'я, шановні друзі. Сьогодні наша ведуча, незмінна чарівна ведуча, котра нас, звичайно, да, професійно проводить зустрічі із вами.
Поки що не змінилося ще.
Так що Бойко Анна Леонідовна, що ти впереді завжди?
Хто? О, все. Все. <laughs> Спереді паровоза.
Ти завжди перебиваєш. Оце вже.
Ні, Павло Петрович, дякую, що представив. Друзі, сьогодні дуже важлива тема. Ми сьогодні будемо говорити за екстракт кінського каштану. Дуже така, ну скажімо, деревина у нас відома. Ще в 69-му році в місті Києві це дерево стало символом нашого міста. Але якщо говорити за...
Володя, відпочинь.
Посидь, у нас зараз ефір. Хвилин 20-30. А якщо говорити за каштан, вибачте, вона сьогодні тут просто аншлаг. По-перше, обстеження, по-друге, клієнти. Ну нічого, трошки почекають. Отже, давайте почну. Значить, якщо говорити за каштан, взагалі існує більше 30 видів каштанів різних. Ось, але саме кінський каштан має найбільше лікувальні властивості. Якщо говорити трошки за історію, то, скажімо так, взагалі існує дерево, найстаріше дерево каштан росте в Сицилії. Я коли прочитала, думаю, такого не може бути. Коло ствола 57,9 сантиметрів, 57 метрів 90 сантиметрів тільки стовбур цього каштана. І якщо говорити про віковий сенс, то каштан, вік його може бути оцього, то який такий величезний, від 2000 до 4000 років.
Це як гінко білоба, слухай.
Да, майже, майже. Але це єдиний горіх, в якому є вітамін С. Ну, дуже важливий момент.
Да.
А ще мені сподобалось те, що тут про те, що там, де використовується стовбур каштана, немає, не плетуть павутиння чомусь. Бачите?
Павуки не живуть, павутиння там немає.
Да, не живуть.
Тобто він наскільки трошки пагубно діє на ці створіння.
Угу. Угу. Якась у нього? Да.
Да.
Да, і взагалі, що саме от ми, коли використовуємо антипаразитарний наш еліксир, да, ми говоримо про те, що там ми можемо його в сільському господарстві використовувати, тля не заводиться, там комашки не люблять. Так само каштан, уявіть собі, що він теж має таку властивість, якщо використовувати його от, саме концентрат каштана, то також комахи не заводяться. Це теж цікавий такий момент. А чому саме? От, Павло Петрович, розкажи, який склад каштана, що він містить в собі, і тоді будемо говорити за дію його. Будь ласка.
Що цікаво, що каштан кінський містить в собі такі цікаві Глікозиди, ескулін, есцин, фраксин, тобто такі глікозиди, котрі позитивно впливають на наш організм. І глікозиди, кверцетин і кемферол. Жирну олію, от кажеться, що тут хімія, там знову хімія, знову якісь слова такі цікаві, незнайомі, да.
Незнайомі, да? Ну, не всім знайомі.
Але, друзі, ми хочу показуємо трішечки хімічний склад, котрі оці хімічні компоненти, котрі надзвичайно мають чудові лікувальні властивості на людину, тобто на клітину нашого організму. Мають дуже багато жирної олії до 7%, білкової речовини 10%, крахмал і саме багато аскорбінової кислоти, вітамін С, тіамін, дубільні і пектинові речовини. Дуже багато вітамінів групи Б. От тіамін, я сказав, але ж групи І, Б, і А, і Д, що цікаво, а також фолієва кислота. Також багато мінералів, це фосфор, залізо, кальцій, калій. І оці всі компоненти, котрі я перерахував, глікозиди, дубільні речовини, флавоноїди, це все створює чудові лікувальні властивості для людини. Основна дія на людину – це венотропна, тобто надає оздоровлюючий ефект на вени, судини та капіляри.
На всю кровоносну систему. Недармо ми призначаємо, коли густа кров, коли є проблеми з судинами, коли проблеми з там атеросклеротичними бляшками, густа кров, там, порушений кровообіг і так далі. Тому завжди каштан або еліксир для судин у нас є, в який входить каштан.
Знижує таким чином в'язкість крові, збільшує кровонаповнення вен, але ж саме зменшує проникність капілярів і знижує в'язкість крові, тобто таким, ну і регулює їх тонус, попереджає тромбоутворення, виводить холестерин із судин, розчиняє бляшки холестеринові, усуває спазм судин, знижує артеріальний тиск, зменшує.
Угу. За рахунок того, що зменшує в'язкість крові, вона не така густа стає, тому і тиск падає.
Так. Зменшує застійні явища, запальні та алергічні набряки. Друзі, коли я прочитав, то вже було цікаво, оці набряки, що покращує лімфодренаж.
Хочу запитати, друзі, по-перше, хто приєднується, пишіть, звідки ви нас дивитесь. Бачу, от Городище, Бачу Суми, бачу, друзі, Київ. Пишіть, звідки ви всі. І якщо ви використовуєте каштан, то саме для чого? От у нас екстракт нашого каштану без спирту, без цукру. Виробництво наше українське вже 20 років на ринку виробляє такий концентрований каштан. Будь ласочка, пишіть, як ви використовуєте саме цей засіб. Продовжуй.
Я сказав, що покращує лімфодренаж, і тому можна використовувати при всіх набряках, набряках на нижніх кінцівках, використовується при алергічних набряках. Але саме основне, теж, що я для себе вичитав, коли виникає набряк мозку, тобто профілактика і лікування набряку мозку.
Угу.
Тобто, знову ж на лімфатичну систему. Людина – це рідина, складається з води. В першу чергу лімфатична система в собі якби має оці лімфоузли, тобто і лімфатична система реагує на мікроби, бактерії та віруси.
Ну, я зразу згадала, що коли людина, наприклад, має травму, перелом, то каштан, наносячи зовнішньо на ті ділянки, де є запалення, набряк також убирає. Тобто при фурункулах, фурункульоз, всі знають, що це таке, да? Різні гнійникові там проблеми шкіри. От каштан якраз працює дуже гарно при таких проблемах. Трофічні виразки, можна навіть не розводити, а концентратом нашим використовувати, прикладати там спонжики чи марлечка, тобто використовуйте.
І якщо таким чином ми дивимося, що покращує лімфодренаж, але ж при чому тут лімфодренаж, скажете?
Він більш глибше, так?
Але, друзі, і ще властивість така, то, що лімфодренаж покращується, це чудово. Але каштан має протизапальні властивості, тобто убирає запальні процеси в лімфатичній системі. От діє, допомагає лімфатичній системі справитися з мікробами, бактеріями та вірусами.
Але ще болезаспокійлива дія і також ранозагоювальна, тобто і загоює швидше регенерація тканин, і разом з тим і знімається біль, якщо прикладати там на зовнішню.
І при всьому діє чудово на вени, артерії, артеріоли, тобто вени мілкого такого рівня, тобто на всі судини зменшує в'язкість крові і капілярозміцнюючі властивості надає капілярам каштан.
Каштан.
Да.
А ще, якщо у вас, наприклад, геморой, крім того, що ми рекомендуємо наші мазі, мазь для вен з екстрактом п'явки, регенеруючий крем 39, також кінський каштан можна робити тампончики, можна використовувати Ну, в різних.
Не тільки геморой, а і коли варикозне розширення вен на нижніх кінцівках, тромбофлебіті, виразках гомілки, для їх профілактики.
Можна додати каштан в мазь для вен, наприклад, да, зробити там 5 крапельок і плюс мазь для вен, буде ще кращий ефект, ніж просто мазь для вен. Да?
Ну і, як правило, якщо це для судин, чудово, це при атеросклерозі, для лікування набряків мозку, те, що ми говорили, при ревматизмі і післяопераційних профілактика післяопераційних тромбозів на нижніх кінцівках.
Угу. Ну, всередину обов'язково.
Ну і ще тромбоемболії, тобто якщо густа кров, щоб не було цього виникнення тромбозу. Але, шановні друзі, оці, кажеться, все на судини, да на судини. Але коли я вичитав, то я був вражений. Каштан має гіркоти. І дуже добре його використовувати при захворюваннях шлунка, особливо коли секреторна функція шлунка понижена, коли кислотність низька. І тут якраз допомагає, піднімає кислотність, заставляє шлунок краще працювати.
І так як ти сказав, що там є дубільні речовини, а вони мають в'яжучі таку дію і нормалізується саме кислотність, дякуючи цьому.
А оці дубільні речовини іще допомагають при поносах, при тривалій діареї, малярії, коли от розлади кишківника.
Розладах.
От тут каштан якраз доцільно використовується.
А ще я теж, да, ще теж вичитала про те, що коли є у людей уже схильність до жирового гепатозу, тобто переродження печінки в, скажімо, в жировий, це жирове переродження печінки, каштан дуже корисний. Також, якщо є у вас проблеми з печінкою, пропивайте каштан час від часу.
І що цікаво, можна використовувати каштан для людей, котрі курять, мають шкідливу звичку. Тобто у цих людей, як правило, хронічні бронхіти курильщиків. І тут, як тут, іде каштан на першому місці.
Ну, от я читаю, що Анна написала, що екстракт каштану, вінофлор, мазь для вен добре допомагає при варикозному розширенні. Да, я теж люблю вінофлор, його навіть профілактично можна використовувати. Ну, я сподіваюся, що скоро з'явиться він, бо його немає, розібрали на складі, але надзвичайний. Навіть прибирає головні болі. Дві таблетки вінофлора знімає такий дискомфорт у людей, тому що там є рутин, вітамін С, каштан і багато такого корисного, що для наших судин.
Ну і що цікаво, можна каштан використовувати при захворюваннях опорно-рухової системи.
Угу.
Я трошки сказав, але те, що
Руховий апарат.
опорно-руховий апарат знімає біль запалення, тобто артрити, артрози, ревматизм, подагри. І, да.
Ну, це фізіологічно, я думаю, що люди розуміють, якщо намалювати той суглоб, що до кожного суглоба повинна доходити капілярчики, кров доходити, і щоб був все поживне, що ми вживаємо, ті хондроїтини, глюкозаміни при руйнуванні, при різних грижах, нам треба, щоб кров гарно постачалася до ділянок там опорно-рухового апарату. І тому нам треба обов'язково працювати з нашою кровоносною системою, щоб у нас була не густа кров, щоб вона поступала, щоб не були там проблеми з склеротичними бляшками. Тому судинні препарати при проблемах з опорно-руховим апаратом – це номер 2. Обов'язково їх треба приймати. Заходьте. То у нас ще обстеження <laughs> проходить.
Також каштан використовується як зовнішній засіб, то є на шкірні покрови використовується при трофічних виразках, при фурункульозі, при опіках, при гнійниках, при варикозному дерматиті.
Да, я говорила. Угу. При куперозах, коли на шкірі є, ну от ми, наприклад, мазь для вен також призначаємо дівчаткам, у кого близько дуже саме веночки, такі капілярчики на шкірі.
Так.
А також можна нашим каштанчикам протирати обличчя, берете на спонжик і дуже гарно працює саме з цією проблемою багатьох жінок, ну, жінок більшості.
Чудово можна так же само використовувати, коли є застій лімфатичної системи, тобто зменшує застійні оті явища, убирає, тобто знімає запальні процеси, алергічні набряки убирає, виведення, таким чином покращує виведення рідини із підшкірної клітковини.
Угу. Угу. А ще, Павло Петрович, якщо говорити про зовнішність, то дуже гарно також каштан використовувати для шкіри голови. Тобто покращує саме зміцнює волосяні цибулинки, оці, які знаходяться, да, коли волосики ростуть, тобто зменшує саме проблеми, які виникають з такою
Ну, зменшує застійні явища.
застійний, да. Тобто ви можете також пару разів на тиждень перед тим, як мити голову, взяти каштанчиком і прям повтирати в волосся, в шкіру голови, щоб волосся було більш таким кращим. Тому, крім лопуха, карпови, також каштан. Звертайте увагу на це.
При серцевих судинних захворюваннях також. Так, ми говорили, що покращує мікроциркуляцію. Тут же можна при стенокардії, напруження, стенокардії спокою. Таким чином покращується, якщо мікроциркуляція, значить харчування міокарда нормальне, тобто не буде гіпоксії, убирається і люба серцева судинна, любе захворювання.
Угу.
І тут доцільно теж використовувати каштан, тому що покращує реологію крові, знижує в'язкість крові.
Ну, ми вже говорили. Да, ми вже говорили, що і покращується артеріальний тиск. Якщо високий, то він опускається.
Так.
Дивись, Тань питає, підкажіть, будь ласка, при підвищеній печії можна вживати каштан?
При підвищеній печії, та й там, якщо є рефлюкс езофагіт, то не потрібно. А якщо кислотність у даному випадку у вас висока, а ми вам говоримо, що використовується при пониженні секреторної функції каштан, але не при високій кислотності.
При високій у нас, по-моєму, шавлі, да?
Він та лепух, лопух, лепеха.
Вікторович, лепеху вживаєте і водичку не пийте після їжі.
Да.
Тобто чай, каву не пийте, тільки до їди вода з нашими травками. Угу.
Так.
Ну і давай ми так пройдемося по ще раз, у нас якраз ми вклалися в свій час. Давайте ми роздивимося ще раз, по які органи і системи потребують вживання кінського каштану. Ну, на першому місці давайте проговоримо серцево-судинна система.
Серцево-судинна система, шлунково-кишковий тракт, опорно-рухова система, імунна система.
Угу. Кажи. Угу.
Далі, що зовнішньо шкірні покрови, да.
Угу. Або покривна система.
Нервова система набряки убирає хорошо.
Угу.
В принципі, да.
Ну, імунна система і кровотворний, тобто наша кровоносна система, якщо її так окремо. Ну і нервова, ти сказав, да?
Так.
Нервова сказав. Тобто, якщо так роздивитися, в принципі, дуже мало якихось протипоказань каштану. Ви,
Взагалі противопоказань, щось верни, немає противопоказань.
ну, ти ж ні, ну ти сказав, що якщо сильно висока кислотність, то краще там, наприклад, інші, да, препарати.
І, ну, це вже індивідуально.
Тому це вже це індивідуальний підхід, тобто ми підбираємо вже для кожної людини. Тому використовуйте кінський каштан для свого оздоровлення і покращуйте стан своєї крові в першу чергу, тому що від неї залежить.
А в людей багатьох з віком густа кров. І це, крім руханки, треба ще й пити препарати, котрі розжижають кров.
Угу. Угу.
Ну, лікарі це говорять, дають інформацію, але синтетичними. А в нас є.
Натуральний розріджувач крові, який нормалізує стан вашого імунітету, вашої кровоносної системи.
Всім вам бажаю міцного здоров'я, хороших результатів.
До зустрічі через тиждень, наступний вівторок.
До побачення.
До побачення!
До побачення.